Each other. Давайте один одному скажемо hello. Hi.
Hello.
Hi. Nice to meet you. Ага, well done. Подивіться на мій background. Подивіться на мій фон. Всім видно мій фон? Давайте я ще так зроблю. Всім видно?
Да.
Видно.
Скажіть, будь ласка, кого ви там бачите?
Жираф.
Зебру.
Так, зебра, жираф, чудово.
Зебру.
Хтось, так, хтось ще там є?
Лев.
Лев.
Так, чудово.
Слон.
Так. О, зараз. Зараз ще. Зараз під'єднається Яна. Ага, все, Яна є. Чудово. Так, подивіться. І мені хочеться вас запитати, як ви думаєте, про що ми сьогодні будемо говорити? Які слова будемо вивчати?
Є.
Які слова?
Тварин.
Тварини.
Рот.
А які це тварини? Домашні, може, це фермерські тварини або дикі? Які це тварини? Дикі, так. Давайте їх назвемо. Wild animals. Let's repeat. Wild animals. Прекрасно.
Wild animal.
Animals. Прекрасно. Чудово. Так. Почнемо ми з вами, звичайно, з слів. Нам треба ж вивчити ці слова. That's great. Zoo animals. Підемо в зоопарк. So, let's start. I'm going to the zoo. Я збираюсь в зоопарк. Ми підемо з цією дамою. So, а це працівник зоопарку. Welcome. I'm working at the zoo. I'm zookeeper. Вітаю. Я працюю в зоопарку. І так, першим ми підемо до кого?
Шорпар.
What animal is it?
То тигра.
Yes.
Тигр.
Let's say it in English. It's tiger. Tiger.
Так.
Таргер.
Let's tiger. Чудово.
Таргер.
Давайте скажемо, what color is it? Якого він кольору?
Оранжевый.
Оранжевого.
Yes, orange, white, білий ще, white.
Orange.
І також є black, чорний. Давайте з вами визначимо.
Black.
It's big or small?
Big.
Big, of course it's big.
Великий.
Yes, big, big, very big. Покажіть ручками отак. Big.
Big.
Big, так. Так, чудово, well done. The next one, далі ми підемо до snake. Let's say snake.
Snake.
Yes, snake.
Меня. Snake.
Yes.
Бык.
What color is it? Якого він кольору? What color is it?
Зеленый.
Yes, green.
Green.
Well done.
Green.
Green. Так, давайте скажемо. It's long or short?
Long.
Long. Long. Він дуже-дуже довгий.
Мандолонг.
Yes, long. Чудово, молодці. А давайте ручкою покажемо, що це snake. Snake.
Snake.
Snake. Чудово, well done. Молодці.
Snake.
Next one. What animal is it?
Слон.
Yes, це слон. Давайте назвемо його англійською. Elephant.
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 Elephant. Чудово. Elephant. What color is it? Якого він кольору?
Сірого.
Сірого. So it's gray. Gray.
Grey.
Gray.
Прекрасно. Tell me, please, it's big or small?
Big.
Big. Так, він величезний.
Великий.
Так, він величезний, він не великий. Він величезний. Окей. So, and what animal is it? А це хто?
Жираф.
Yes, giraffe.
Жираф.
Let's say it in English. Giraffe. Giraffe.
Giraffe.
Жираф.
Yes. Okay. And tell me, please, it's tall or small?
Жир.
Tall or small?
No.
Tall. Так, він дуже-дуже великий. Okay. And what color is it? А якого він кольору?
Желтый.
Ну, може, десь є жовтий, yellow, окей. А якого він ще кольору?
Оранжевий.
Orange, чудово. And brown, коричневий, brown. So, orange, brown. Молодці.
Orange.
Молодці.
Brown.
Так. And what animal is it?
Носоріг. Носоріг.
Носоріг. Yes, let's say rhino. Rhino.
Rhino.
Rhino. Rhino.
Rhino. Well done. Tell me, please. Big or small?
Big.
Big, of course.
Big.
Big, very big. Ага. And what color is it?
Big.
Якого він кольору?
Grey.
Чё? Белый.
Gray. Well done. Gray.
Gray.
Сірий. Let's say it. А, його називають цар звірів.
Лев.
Хто це?
Лево.
Лев.
Lion.
Так.
Хто сказав lion? Хто сказав lion?
Line. Line.
Well done.
Лев.
Yes, it's a lion. Це лев. Tell me, please, what color is it? Якого він кольору?
Коричневый.
Brown. Ага, and orange.
Brown.
And orange.
Orange.
Red orange.
Tell me, please. Yes. Tell me, please, do you know how it say? Як він каже? Хтось може повторити, як каже лев? Yes, it's a grrr.
Ал.
Well done. Прекрасно. The next animal.
Зебру.
Хто це?
Мишку.
Bear.
Bear. Чудово, це bear. А це звичайний ведмідь, який в нас в лісі живе?
Не.
Да.
Ні. А де він живе?
В зоопарке.
<laughs> В зоопарку. Або ще так, і його називають Polar Bear.
Black.
Polar Bear.
Orange. Brown. Or bear.
Polar Bear. Так. Well done, молодці. What color is it? Якого він кольору?
Белый.
Білого.
Белый.
White, yes, white, білий, молодці, white.
White.
Ага, and tell me, it's big or small?
White.
Зефир.
Big.
Big, very big, молодці, чудово. The next one. What animal is it?
Ча.
Владічка, ще раз.
Band.
Monkey, well done. Let's say всі разом.
Ай.
Monkey.
Monkey.
Прекрасно, monkey. Tell me, please, it's big or small? Big? Це що таке monkey? Де це такі big monkey?
Big small.
Small, yes, маленький, small. Ага. And what color is it? Якого вони кольору?
Brown.
Brown, well done.
Браво.
Brown. Чудово. Monkey. Let's say, а що таке monkey роблять? Давайте з вами поставимо ось так ручку, зверху два пальчики і покажемо, як вони пригають. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Молодці. Well done.
Вася.
Oh, what animal is it?
Крокодил.
Крокодил.
Yes, it's crocodile. Crocodile.
Crocodile.
Прекрасно. Tell me, please, it's long or short? Long.
Слон.
Він дуже довгий. Long.
Long.
Прекрасно. And what color is it?
Green.
Green, yes, it's green. Ручки поставили і показали, як він щелепами робить. Clock, clock, clock. Clock, clock. Well done, молодці. Які ви розумнички. What animal is it? А це хто такий?
Eagle.
Хто це такий? Бегемот, так, це бегемот. It's hippo. Hippo.
Hippo.
Yes, hippo. Можливо, ви мені одразу скажете, якого він розміру?
Черный.
Big.
Big.
Молодці. Big. Чудово. And what color is it? А якого він кольору?
Черный. Серый.
Yes, it's gray. Gray. Молодці. Повторюємо рухи за кожною тваринкою.
Stomp like elephants. Let's go to the zoo and stomp like the elephants do. Let's go to the zoo and stomp like the elephants do.
Ножками stomp, stomp, stomp. Stomp, stomp. Stomp. Молодці, Яна молодець. Владік молодець. Артема не бачу. І хобот показали, хобот, довгий-довгий хобот.
Jump like kangaroos.
Jump like kangaroos.
Let's go to the zoo and jump like the kangaroos do. Let's go to the zoo and jump like the kangaroos do.
Молодці! Jump, jump, jump! Jump! Молодці! Прекрасно! А хто вище стрибне? Ой, молодці! Чудово!
Swing like monkeys.
Monkeys.
Let's go to the zoo and swing like the monkeys do. Let's go to the zoo and swing like the monkeys do.
І як monkey? Ліземо кудись по ліанам. Молодці! Well done.
Waddle like penguins. Let's go to the zoo and waddle like the penguins do. Let's go to the zoo and waddle like the penguins do.
Like a penguin. Молодці.
Slither like snakes.
Slither like snakes.
Let's go to the zoo and slither like the snakes do. Let's go To the zoo and slither like the snakes do.
Молодці. Ручки приготували? Молодці.
Swim like polar bears.
Polar Bear.
Let's go to the zoo and swim like the polar bears do. Let's go to the zoo and swim like the polar bears do.
Ручки приготували, пливем. Отак, ручка. Молодець. Well done.
Let's go to the zoo and dance like the animals do. Let's
Потанцюйте, як вам більше всього сподобалась тваринка. Ну, наприклад, пінгвін. Наприклад, якщо сподобався пінгвін. Владік, хто тобі сподобався?
Пінгвін.
Тоді як пінгвін. Яна, хто тобі сподобався?
Медведь.
Добре. Артем, хто тобі сподобався?
Жираф.
Тут його не було, але можеш як жираф.
Go to the zoo and dance like the animals do.
Молодці. Все, давайте трошки помалюємо. Бачите, як багато тут тварин. Дуже багато, так? І збоку є також тварини. Нам треба сюди написати цифру. Минулого разу ми з вами робили коментар. У вас на екрані є олівчик. Подивіться, будь ласка, знайдіть олівчик. Якщо щось не виходить, попросіть батьків.
Так, получить.
Олівчик є на екрані, бачите?
Так.
О, бачу, Артем вже малює, чудово. Зараз я намалюю щось тут. Владік, виходить? Знайшов олівчик?
Да.
Чудово. І так, Яна, все вийшло?
Де миска? Вот тут.
Януся, вийшло? Зараз я витираю всі ваші малюнки, поки не малюйте, добре?
І так, зараз ви по черзі будете рахувати тварин. По черзі.
One, two, three.
І почекайте ще, і вписувати цифру. Починає Владислав. Владюша, ку-ку. Готовий?
Куда, куда?
Да.
Владик, твоя перша тваринка – це lion. Бачиш, lion. Порахуй lion. Скільки їх?
Один, два, три, чотири. Чотири.
Well done. It's four.
Один, три, три, four.
Four. І біля lion, отут в квадратику намалюй цифру 4. Four.
В очередь.
Я сам, я сам.
Иди.
Вийде чи тобі допомогти?
Это Владик.
Well done. Анічка, наступна. Zebra. Рахуємо зібру.
One, two, three,
Давай порахуємо зібру. Скільки їх тут?
two, three, four, five, five,
Анюта, скільки вийшло?
пять.
Four.
А я буду есть.
Артем. Артем, frog. Frog. Рахуємо frog.
Давай.
One, two, three, four, five.
Five.
Five. Малюй five біля жабки в квадратику.
Five. Какую five?
Five.
Five.
Чудово. Я зрозуміла, що це five. Прекрасно. Next one. Владик. Panda. Panda.
Бинго.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість.
Six. Six. Малюй six. Well done. Яна, crocodile.
Я буду искать вот такие.
Crocodile. Скільки тут крокодилів?
Мені.
Два.
Скільки вийшло крокодилів?
А? Я?
Чотири.
Скажи.
Прекрасно. Давай я намалюю. Чотири. Four. Артем. Hippo.
Давай бегемо.
Hippo.
One.
One, two, three, four, four,
Читай.
Four. Прекрасно. Малюємо four.
сам. Я сам. Ну, поехали. Четыре.
Угу. Поки... А, ага, є щось. Поки не бачу малюнка, але ж зараз знайдеться. Ага, щось зависло, добре. Владик. Lizard. Ящірка. Lizard.
Скільки їх там?
Один, два, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири,
Що? Чотири?
п'ять.
Два, два, три, чотири. Five. Five. Прекрасно. Малюй цифру five.
Like. Какую? Вот такую шесть.
Молодець. Well done. Яна, fox. Лисички. Скільки тут fox?
Один, два, три, четыре. Четыре.
І ще одну десь втратила. Five. Let's say five. Я допоможу тобі. Five. Молодці. Давайте собі похлопаємо. Ви молодці. Молодці. Чудово. Okay. Tell me, please, what's your favorite animal? Кого б ви обрали улюбленою твариною? Владік? Яка більше з цих всіх тварин, Владік?
Я зебру выбрал.
Більше з цих всіх тварин тобі сподобалась?
Зебру.
Жираф.
Giraffe? А чому саме giraffe?
А мне понравилось зебру.
Почекай секунду, Артем. Владік зараз.
Того, що він крутий.
Крутий, так. Він дуже довгий, гарний. Артем, хто тобі сподобався?
Зебру.
Зібра?
Да.
Чому саме зібра?
Большая.
Большая.
Почему?
Окей, so it's big, згодна. Яна, яка тварина тобі сподобалась найбільше? So, і так, зараз нам вже час прощаватися. Давайте скажемо один одному goodbye, see you next time. Goodbye, see you next time.
Goodbye.
Bye, bye, bye. Goodbye.
Next.